У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Добрий ранок, малята! Я рада вас бачити. У нас сьогодні надзвичайні гості. Погляньте, хто це? Так, це пташки. Подивіться, які вони різні, і великі, і маленькі, а тільце їх вкрите пір'ячком. Вони різні, різнокольорові. Горобчик маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Погляньте, який гарний в нас горобчик. Якого він кольору? Сірого і коричневого. А як співає горобчик? Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Він дуже веселий. А харчується горобчик крихтами, зернятками. Горобчики дуже грайливі, веселі і люблять діточок. Малята, як розмовляє горобчик? Так, молодці! Ви погляньте на сороку, скрикотуху білобоку. Білі бочка має, важно походжає. Погляньте, малята, яка в неї чорна гарна спинка та сіренький пузик. Погляньте, який вона має длинний хвіст і великий дзьобик. Як сорока розмовляє? Скрикаке, скрикаке. Повторіть, малята, яку пісеньку співає сорока? Так, молодці. Погляньте, малята, це ворона. Вона найбільша з наших пташок. Подивіться, якого вона має кольору, чорний має колір, великий дзьоб, великий хвіст чорний, великі лапки. Це ворона летить, дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Малята, як розмовляє ворона? Так, молодці. Малята, це голуб. Подивіться, він великий. Пір'ячка має і сіре, і чорне. Голуб дуже весела пташка, а голуби співають веселу пісеньку. Вони гуркочуть. Гур, гур, гур. Скажіть, будь ласка, як співають голуби?
Так, вони так з нами розмовляють. Голуби бувають сизі, білі, воркують у парку на доріжці. Птахами миру їх вважають, на щастя в небо випускають. Всіх птахів ми привітали, а тепер давайте пограємо з ними в ігру. Зробимо пальчикову гімнастику. Ось пташина прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. І пшонце, і пшеничку, і сальце, мушку, малу комашку, а ще й насіння це. Ще раз. Ось пташина прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. І горобину, і пшенце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комаху, а ще насіння це. Молодці! З пташками пограли, всіх нагодували. Не сумуйте без нас, бо прощатися час. До нових зустрічей! До побачення, малята!